Всеукраїнський турнір з ручного м'яча відбувся в Городенці. Захід назвали «Герої не вмирають». Змагання присвячені пам'яті наших краян, що загинули під час Революції Гідності та у боях з агресором на сході України. Серед гостей свята і знімальна група нашого телеканалу.
Турнір проходив у спортивному залі місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. На початку згадали події річної давності на Майдані, в Криму, Луганській та Донецькій областях. На змагання прийшли родини героїв краян, батько Андрія Галая, мати Василя Білика, батько Стефана Стефурука та дружина Юрія Дудчика. Голова Городенківської районної державної адміністрації Василь Буджак вручив спортивним делегаціям хліб і сіль від жителів краю, а також родинам цінні подарунки у знак пам'яті про гандбольний турнір в честь їх рідних.
Цей турнір традиційний буде, він уже раніше проходив на теренах Городенківщини і буде проходити в майбутньому і щороку, бо він саме проходить у ці дні пам'ятні. Ми будемо завжди згадувати про тих, хто боровся на Майдані, хто віддає своє життя за волю і незалежність України.
Скористався нагодою відзначити в цей час юних футболістів міста, перебуваючи на території Городенківського району, голова обласної федерації футболу Тарас Клим. А учасників змагань привітав голова Олімпійського комітету України в області Мирослав Карабін. Спортивний керманич нагородив за досягнення у гандболі на теренах України команду дівчат Городенківської дитячо-юнацької спортивної школи та активіста спорту на Прикарпатті Василя Буджака.
На Городенківщині проходить турнір з гандболу пам'яті тим людям, які рік тому назад віддали своє життя за незалежність нашої держави. Прикро, що ми проводимо турнір пам'яті, бо хотілося б в третьому тисячолітті проводити змагання на призи кращих людей. Але слава Богу, що ці люди піднялись, і сьогодні ми, як говориться, все робимо можливе для того, щоб Україна була незалежна. І наші діти росли здоровими, розумними, і в майбутньому могли захистити нашу державу, ну і взагалі стали кращими людьми, кращими науковцями, які будуть будувати незалежну, вільну державу України.
Дев'ять команд дівчат та хлопчаків з Тернопільської, Чернівецької, Закарпатської, Івано-Франківської областей та міста Києва змагалися за цінні нагороди. Серед хлопчиків трійка призерів мала такий вигляд – Городенка, Коломийський район та Герца. У городенківських дівчат також не було проблем, однак лише з різницею в один м'яч вони зуміли подолати столичних спортсменок, які стали срібними призерами. На третій сходинці команда із Закарпаття. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».